Основна формуюча вправа на ширину спини – це підтягування, класичні підтягування. Чим ширше хват, тим ширша спина. Знову ж таки, при зміні положення рук змінюється акцент нагрузки на спину. Можна строїти як ширину, широку включати, так і глибину трапеція, ромбовидний м'яз, малий круглий. Ну, спочатку завжди раджу починати підтягування з широким хватом, оскільки це, скажімо так, найтяжче. Спокійно тіло не розхитується, можна ноги схрестити, вдох, на видох витягуємося наверх, фіксуємо секунду і повільно вертаємося в вихідне положення. Старайтесь працювати спиною, не старайтесь напрягати зразу біцепс. Завжди голова дивиться перед собою, вверх. І ми підтягуємося до грудей, витягуємо. Подаємо корпус трішки назад. Роблячи відпочинок хвилину-півтори. Обов'язково розтягувати широкий м'яз. Взагалі, після кожної вправи розтягуйте м'яз, який працює. Збільшується його амплітуда, збільшується кровопостачання, м'яз робиться еластичним. Можна чергувати широкий хват, середній хват, паралельний хват, хват знизу. Тобто три-чотири підходи на початку пропрацювання спини. Завжди починайте з підтягування. Середній хват. Обов'язково розтягувати всі м'язи спини. Оскільки зараз був середній хват, працювала більш латеральніша головочка. Тому такий вид розтяжки буде найбільш ефективним. Спина трошки прогнута, коліна зігнуті, ниряємо головою під руки. І останній паралельний хват. Знову ж таки, відпочивайте півтори хвилинки. Я буду робити менше, оскільки я роблю менше повторень для показу. Це те саме втягуємо на груди. Чим вище, тим краще. Не старайтесь стартанути зразу з локтів. От. Зведіть лопатки. Починайте рух з зведення лопаток. Вдох і на видох. Корпус назад віддаємо. Витягуємося на груди. І знову ж таки розтяжка.
Все.